Наступне запитання: чи дадуть Україні ракети «Томагавк» або іншу далекобійну зброю? Дивимося. Так. Карта зброї у нас є, карта роботи. Так, ну все вказує на те, що дадуть. Але мені не подобається тільки двійка мечів. Двійка мечів говорить про якісь обмеження, однозначно. Або ж про вибір. Про вибір цілі, можливо. А, так може ж бути, що вони дадуть, але вони будуть контролювати, куди нам цілитися, правильно? Тобто вони будуть якимось чином нас обмежувати. Туди не стріляйте, туди не стріляйте, туди не стріляйте. Може таке бути? Тому що карти просто всі ідеальні, особливо тут, гляньте, ну, на далекобійну зброю, просто навіть картинка сама говорить про це, да? Що він дивиться вдалечину, дивиться на дальні землі і планує собі, куди ж воно полетить і куди ж воно прилетить. Король Пентаклі, що говорить про дуже-дуже серйозний ресурс і серйозну зброю. Туз мечів, який і говорить про ракети. Трійка пентаклей, робота над цим ведеться. Тобто, да, дадуть, але ось це мені дуже не подобається. Двійка мечів, обмеження, однозначно. Будуть нас якимось чином обмежувати, або ж не дадуть так багато. А, все. Да, по двієчці. Да, небагато. Цієї зброї буде небагато і будуть певні обмеження. Куди стріляти, як стріляти. Да. Але зброю дадуть.